Вітаю всіх на своєму каналі Fun Modeling U A. Це п'ятий урок по SolidWorks. В ньому ми розглянемо прив'язки, деякі ще елементи, як віддзеркалення, побудова ескізу на грані, по, його, по контуру грані і зміщення грані і побудова геометрії по цьому зміщенню автоматично. Давайте зробимо слот ось такий, припустимо. Далі лінія. Ми вже знаємо, як це все будується. Make tangent. Ця також. Тепер тут. Тут можна розмір вказати ось таким чином. Зробимо сто. І робимо п'ятдесят. Далі вказуємо радіус цієї дуги. Давайте зробимо десять. Розглянемо всі прив'язки, які зараз відображені на екрані. Перша точка, з якої почалась, почалась побудова цього слота, це при, має прив'язку в центрі системи координат. Ось ця піктограмка. Далі лінія осьова одна і друга. Вони мають прив'язки тангент, тобто дотичні до дуги. Ця в двох місцях, і відповідно ми бачимо іконки зелені дотичності. Коли ми на них натискаємо, ми бачимо підсвітку розовим кольором, що ці елементи підсвічені, взаємодіють між собою, саме до цієї, мають відношення до цієї прив'язки. Так само і тут. Розовий колір. Також всі лінії у нас горизонтальні. Якщо хоч в одній лінії відв'язати колір, ну, тобто відв'язати прив'язку і прибрати розмір, то у нас якби слот стане синім. Він не закріплений, він може змінюватися. І ця лінія. Якщо ми хочемо виставити розмір, вона саме має бути горизонтальною. Тому що зараз розмір не вкажеться, вкажеться кут. Кут між цими якби, лініями.
Тому знову робимо горизонтальність, прив'язку і виставляємо розмір. Давайте п'ятдесят п'ять. Далі, в яких випадках у нас виникає конфлікт? Тобто ескіз робиться жовтим, там деякі його елементи чи розміри. Давайте спробуємо це організувати. Як бачите, шістдесят це вже перевищує якісь конструктивні можливості цього слота. Тобто десь або дотичність пропадає, що SolidWorks виявляє як помилку, і така побудова неможлива. Або ще якісь десь конфлікти, і він нам повідомляє про це жовтим кольором. Якщо клікнути на будь-який розмір, жовтий колір пропаде, і ми можемо заново там перевиставити якісь розміри. Ну, як ви бачите, двадцять це вже, по суті, максимум, тобто, мабуть, двадцять п'ять вже не зробить. двадцять п'ять ще зробило, давайте ще спробуємо. тридцять вже буде помилка, так. Тому що радіус завеликий для цього, для цих розмірів. Жовтим кольором виділило саме довжину, ширину. Відповідно, ми знаємо, в яку сторону рухатися, якщо хочемо цю помилку вирішити. От нам конче необхідно там тридцять. Значить, ми видаляємо один з розмірів, пробуємо. Вийшло. Тобто ширина. Далі видалимо наш розмір сто. <clears throat> Ось така штука вийшла. І далі вже можемо вказувати розміри. І знову ж таки, як я вже говорив в минулому відео, всі розміри, точніше не всі, а перший розмір потрібно вказувати після того, як ви вже все вивели, ну, тобто всі геометричні фігури намалювали, сконструювали, побудували. Тобто, коли я вже все вказав, вказав тут, наприклад, шістдесят або ширину, або довжину, всі елементи стануть того масштабу, який вам потрібен. Тобто, якби я намалював ось такий слот, допустимо так, неважливо, в принципі. І зараз сім міліметрів SolidWorks якби показує, що це сім міліметрів, ми можемо вказати п'ятдесят, і він зміниться. Але це не перший ескіз в цій моделі, який ми моделюємо. Якщо закрити повністю, відкрити новий, тільки тоді ця функція буде доступна. Тому я й говорю, що важливо спочатку все намалювати, як вам потрібно, щоб потім не поправляти його вручну, не перевиставляти, не видаляти, якщо щось не виходить. Ви м, Матимете менше проблем. Давайте зробимо щось таке на кшталт. десять. Так як воно вже оброзмірило, цей розмір, якби зробив масштаб для цього всього ескіза, ви вже нічого не зробите. Ось про що я. Тобто, якщо я зараз там зроблю п'ятсот, масштабування не відбудеться. Тобто перший розмір робить масштаб. Якби я вказав там один міліметр, ця вся конструкція масштабувалась під один міліметр, і тут би вже ніяк би, ну, не та цифра була, яка, яку ви бачили, коли я перший раз її натиснув, коли вивів цей розмір. Також ще є варіанти для м, слоту. Зробимо там два якихось довільних слота. Цей буде трошки відрізнятися, щоб було наглядніше. Обираємо обидва, і е, в нас є два варіанти прив'язки. Make slot Fixed – це зафіксує ці слоти, точніше один, останній обраний. Цей ми все ще можемо міняти. Цю прив'язку я ніколи не використовував, не бачу ні потреби. Навіть не можу якось здогадатись, навіщо вона потрібна. Ну, напевно, в якихось випадках потрібна. Нас цікавить Make Equal. Це той ж самий варіант, що і для лінії, для дуги, і там, для діаметрів якихось, ну, для різних елементів. Тільки повністю для слоту. Тобто і радіус, і ширина, і там, довжина, все буде однаковим. Далі, давайте розглянемо ще лінії. От є е, дві лінії. В даному випадку е, горизонтальність, вертикальність. Е, між собою е, вони перпендикулярні, ми це розуміємо. Можна потягнути тільки за крайні точки, тому що в них немає розміру, тобто ми не виставили. Але в деяких варіантах побудови ескізу в нас площина не в тій системі координат знаходиться. Тобто, якщо в мене є, наприклад, ця лінія, ця лінія, от так побудував. Я не можу вказати їй бути вертикальною і цій горизонтальною, щоб вони були перпендикулярні. Тому що, ну, із-за якихось геометричних складностей, якоїсь такої хитрої побудови ескізу, в мене це не виходить. Я обираю ці дві лінії і вказую Make Perpendicular. Ось і все. Далі, дві лінії, знову ж таки. Є ще варіант побудови е, паралельний. Якщо ми хочемо вказати тут розмір, е, в даному випадку ми цього зробити не можемо, тому що вони не паралельні. Е, оскільки вони не паралельні, між ними кут. Маємо там якусь, якийсь кут. Е, щоб вони були паралельні, у нас є прив'язка для цього. Make parallel.
Як ми бачили, ця лінія потяглася разом. Тобто вони завжди будуть паралельні. Так працюють ці прив'язки. У полігона є варіанти прив'язок е, як розмір, тобто я можу вказати діаметр кола, так і відстань між цими двома лініями, відстань між точками також можу вказати. Можу його виставити там, по вертикалі, можу просто виставити цю лінію по вертикалі, або там якусь будь-яку, чи по горизонталі. Досить легко його якби, зафіксувати. Простіше все ж таки діаметр вказати і зробити лінію горизонтальну. І все. Також забув показати ще один варіант розміру, як зробити, як зафіксувати слот або дугу. Можна зробити ось так. Беремо точку одну, іншу і третій клік на осьову. І в нас змінюється розмір на дуговий. Це якби довжина дуги. Ми можемо її змінити. Не саму ширину, яка в багатьох випадках нам не потрібна, а саме довжину цього слота. Це саме працює і з дугою. Теж точка, точка по самій дузі, і можна виставити розмір. В деяких випадках це потрібно. Також є ще такий варіант е, е, виставляння кут, кута лінії, якщо у вас немає іншої лінії, від якої ви можете зробити е, якби два кліка по одній і по іншій. Ви можете просто клікнути по точці, е, по будь-якій на цій лінії. Наприклад, так. З'явиться хрестик, стрілки в чотири сторони, від них, клікнувши по них, можна вже виставити кут. Теж дуже часто доводиться використовувати. Давайте розглянемо ще деякі елементи прив'язок. Наприклад, візьмемо коло, зробимо його штрих-пунктиром. Далі оберемо дугу, намалюємо її по колу. Автоматична прив'язка дотичність, але є ще такий елемент. Обираємо дугу, обираємо коло наше, або просто проводимо справа наліво і обираємо їх одразу.
І Make Tangent ми вже розуміємо, що це. Є ще Make Concentric і Make Coradial. Coradial – це співпадіння по діаметру, по суті. Тобто, коли я це натисну, ця дуга буде е, співпадати по цьому е, діаметру нашого кола штрихпунктирного. Це е, застосовується в деяких випадках, ну, часто досить застосовується, якщо це якесь там скомбіноване складне креслення. Ну, не креслення, а ескіз в даному випадку, щоб витягнути бобишку. О, в цьому випадку я обираю дугу, обираю наше коло і Make Concentric. Це концентричність. Тобто зараз їхні центри співпадають. Центр цієї дуги, центр цього кола знаходяться в одній точці. І вже їх можна якось так виставити розмір. Масштабувалося. Так. Ну, можна ось так зробити якийсь елемент. Ці зробити колініарним. Ми вже знаємо, що це таке. Це в одному напрямку. Виставити якийсь градус між ними, кут, хоча б сорок п'ять. Далі можна обрати е, midpoint, це середня точка цієї дуги, саме дуги. Не центр там, а е, середня точка. Обираємо е, з затиснутим контролем е, наш е, центр е, системи координат і Make Vertical, е, вертикальний. Далі в нас, не, якщо потягнути за любу точку синю чи за сам е, круг, е, коло, не можемо бачити, що він у нас не, ще не прив'язаний, не має розміру його діаметра. Змінимо це, виставимо, наприклад, сорок. Ось якось так. Далі можемо витягти вже е, нашу бобишку, там Extrude Boss, якщо нам це необхідно. Маємо таку деталь. Також є ще такий варіант прив'язок, як симетрія. Е, обираємо дві лінії і останню обираємо третю. Точніше, цю лінію спочатку потрібно зробити Construction Geometry, тоді обираємо ці дві лінії і центральну.
І в нас з'являється ще е, така функція, як Make Symmetric. Це прив'язка, і вона відповідає за те, щоб ці дві лінії були симетрично відносно нашої осьової. В даному випадку осьова, е, ось ця, яка виходить із системи координат з центру. Ще є такий варіант прив'язок, е, коли ми маємо якусь уже початкову модель, на грані е, цієї моделі нам потрібно зробити ескіз, як в даному випадку. Е, є така функція, як OffsetEntities. Е, от зараз ми бачимо, наскільки ми можемо зробити offset від контуру даної грані. Тобто можемо вказати параметр якби, там, десять міліметрів, наприклад, як за замовчуванням SolidWorks, вказати або всередину реверс, або за замовчуванням. Ще є така можливість просто стрілочки вказати. Як ви бачите, жовта стрілочка переміщується вліво-вправо. Тобто, якщо я клікну сюди, вона автоматично і нас перемістить сюди. І тут у нас вже виникне прив'язка інша. Як ви бачите, це одна лінія і поряд з нею ще декілька. Тобто, якби зміщення, зміщення нашої грані і побудова геометрії по ній, по контуру. Якщо це буде прямокутник, якщо це буде якась складна форма, це все буде працювати, там тільки в деяких випадках не буде працювати, якщо зміщення на даний розмір, наприклад, десять міліметрів, буде перевищувати якісь геометричні можливості там побудови. Тобто там зникне радіус, або він зменшиться наскільки, що виникне кут, то вам видасть там якусь помилку, або не побудує взагалі. Також на цьому самому прикладі покажемо ConvertEntities, розглянемо цей варіант. Це конвертація наших грані, тобто люба форма, будь-яка форма, яку ви обрали при побудові ескіза на грані, будь то там прям прямокутник, куб якийсь, на якому ви там щось робите, вирізаєте. Можете створити ескіз на цій грані і натиснути ConvertEntities. Воно перетворить весь, всі ребра цієї грані на ескіз. І виникне отака прив'язка. Ми вже зробили таке в першому уроці. Вибираємо все, натискаємо, натискаємо Mirror Entities і відзеркалюємо цю лінію. Вони симетричні, тому виникає якби прив'язка по симетрії. Тобто це те саме, що ми робили, малювали дві лінії, обирали осьову і робили їх симетричними. І так само ми можемо це зробити, просто відзеркаливши. Все, що відбувається з цією лінією, відбудеться з цією, крім видалення і обрізки.
Як бачите, обрізка і видалення на цю лінію не впливають. Всім дякую за перегляд. Надіюсь на ваші активні коментарі, вподобайки, підписки. Можливо, хтось забажає поширити. Також пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити про SolidWorks, які теми вас цікавлять. Потрібен якийсь фідбек від вас, тому що тем дуже багато і послідовність тем обираєте ви. До зустрічі!